Rock and Stone, дорогі друзі, з вами я, Вадим, і я вітаю вас на каналі Dark Oasis. Я вже аж скучив трохи за цією грою, і я згадав, що в мене ще є непройдений п'ятий рівень небезпеки.
Crystalline Caverns, my favorite. Turning up the heat, Hazard 5.
І хотів би я його пройти на розвіднику, але не простому розвіднику.
I feel ain't gonna miss a shot.
Find the Dreadnought.
Хочу прокачати йому снайперку не до товстуна, а зробити із неї обріз.
Eliminate the Dreadnought. Return time to sandwiches and beers. You can do this alone.
Подивитися, як себе покаже обріз проти жуків. І я вам скажу, що damage буде залітати теж непоганий. О, видобування. Видобування треба брати.
This one makes me want to be a better dwarf.
15% видобування. Буду дуже швидко майнити. Таке рідко коли запропонують. Так що це брати на обов'язково. Так, ну тепер можна вже і перезарядження.
Gimme, gimme, gimme.
О, як мені подобається така швидкість.
We got supplies ready for you. Clear the landing zone of obstacles, please.
I found a gold vein.
Так. Шкоду, звісно.
This will help me work harder.
Чортів шершень. Вже два рази мене вкусив. Хай поки що буде.
Feeling much better now.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of good.
Прориваємося звідси. Може взяти бумеранг, щоб досвід збирати.
These look usable.
Оу.
I needed that.
Так. Тепер давайте вліво сходимо, подивимось, що в нас ще там. О, тут у нас нітро є.
You ugly son of a bitch!
Перекинемо.
Nice. I'll take it.
Objective completed.
I'm gonna be the best survivor.
Бити дредноута. А, шершень.
Feeling much better now.
Зі своїм друганом павуком. Так. Валим, валим. Маленький level. Може, і не треба так його швидко вбивати. Ось що я подумав. Давайте поводимо їх трішечки ще.
It's for me. You shouldn't eat precious minerals. It will get you killed.
Чи ні?
Nicely done.
Завалим та і все.
What a shot!
І золоті кулі візьму. Перезарядження.
Don't mind if I do.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
У, отримування ОД.
Just the upgrade I was looking for.
Get moving. It won't hang around.
Круто, круто, круто.
Yes, please.
Снаряди. Ні, відвід газів хай буде.
Overclock says it's time to kill. This one looks
Ймовірність критичної шкоди. Ну, я ще встиг і непогано і прокачатись, до речі.
Bring it, Becker! Die, creep! It's for me.
Перезарядження. Оу. Треба забирати.
Alien scum! I rarely pick one of these.
Шкода.
Time's ticking, Miner. Move it!
Все.
You made short work of stage one.
Встиг.
Well done, Miner.
14 level маловато, але в принципі прокачався вже непогано.
Give it to me.
Перезарядження. І межі збору.
Oh, yeah, I'm feeling lucky.
Так, ну що, ми ще раз, мабуть, перезарядження беремо.
Cowabunga!
Немає на досвід. Ну, візьму два стволи, апну всю іншу зброю.
This is gonna change everything.
Таким чином. І взяти, і взяти. Затягнуті гвинти або розфарбування. На двоєчку я швидше прокачаю. Давайте розфарбування.
Feels like a brand new gun now.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Швидше прокачаю М1000. Ось тільки золото.
Here we go!
Нормально. Досить швидко. 42 золота вкачав з одної жили. Ви уявляєте? Яка це удача. Так, з цього боку зайдемо.
Маловато ХП.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Much better.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
О, обріз. Берем.
Boomstick, baby.
Може, його вдасться прокачати. Було б непогано.
That hit the spot.
Потім візьму суплайн. Хочу ще трішечки походити, порозвідувати, що у нас тут є цікавого. Треба моркіт знайти. До речі.
Loot bug looted. Let's clear them out.
Так, шершень.
Go to hell.
Є.
Meet your maker, creep.
Ні, мабуть, туди вже не можна. Давайте цей бік. Ймовірність критичної.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Alien scum.
Так, де б його ще моркіт знайти? Угу. Он моркіт. Не встигну, мабуть. Ні, встиг.
Objective completed. Excellent job.
Я встиг.
Think you can kill me? Think you can?
Хочу підірвати тих шахедів. А, не дають. Не дають себе підірвати.
I'm not scared of you.
А так, може, дасть. Так, шкода берем.
Epic upgrade. That's a no-brainer.
Є. Ще шкода.
I rarely go for this one. Now this is a rare treat.
І ОЗ. Трошечки.
Так. Де там мій supply? Оночки він.
Meet your maker, Crate!
Бачу, бачу, бачу. Перезарядження.
Oh, this is it! Do you like
Та ні.
LZ prepped.
Є.
Pod incoming. Quota is satisfied. The drop pod is arriving.
Так, швидкокусь.
Get moving. It won't hang around.
Тут обов'язково його потрібно брати.
This is the smart pick. I rarely go for this one.
Швидкострільність. О, мені не дадуть вийти, мабуть, уже. От гаде. Дайте шанс.
Red sugar!
Є. Ще ОЗ візьму. Ні, чи швидкострільність? Ні. Давайте перекинемо. Ще перекинемо. Ще перекинемо. Хай краще шкода буде.
It's calling to me.
Підкрутка. Берем.
This bugs!
Gather up your beard and get onto that drop pod. It's about to leave. Stage completed.
Нормально. Нормально.
Onwards to stage 3.
Багато золота на перекидання я потратив. Так, але на зцілення ще є.
Why do they sell blood at this shop?
Дякувати гномячим богам. Шкоду, швидкість перезарядження.
Pretty sweet.
Та й отримування ОД можна продовжити.
Just what I needed.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Так.
Hope it'll be easier than the last time.
Зараз я швидесенько маркіт вкачну.
Objective completed.
Є.
Excellent job.
Шкоду.
I'm gonna do something epic with this.
Скоро буде 18 level. На М1000. Ось тоді ми з жуками і поговоримо. На рівних.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Так, тут цукор хай залишається на всяк випадок. Коли буде зовсім мені складно. Я запам'ятаю, що він тут зверху був. Два шматка його було.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Так. Там десь суплайн засвітили. Ого, 2500 залетіло, бачили? Та вибухає вже.
Die!
Так. Взяти, може, плазмовий карабін?
I'm digging that rat.
Глухий кут.
Swarm detected.
Оце підстава.
Get ready. They'll be with you shortly.
Think you can kill me? Think again.
Швидкострільність снарядна. Та берем, мабуть.
This one's so me.
Берем. Перезарядження.
This one.
Ось мені і знадобився той цукор, як я залишав.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching.
На чорний день. О, ні, я до нього так не дістанусь. Треба сюди йти.
Go back to hell. Eat it! Hello and good form.
Ого! Швидкострільність.
I'm a new dwarf.
І ще.
This is perfect for my build.
І ще.
Power of my kin courses through me.
Тепер робимо обріз із М1000.
This is gonna change everything. Might as well.
Давайте швидкість перезаряджання. Отримування ОД. Ні, давайте, мабуть. Хоча ще є сенс взяти отримування ОД.
This one suits me best.
Швидкість руху.
Woo-wee, not too shabby.
Шкоду. Межі збору.
This one suits me best.
Можна перекинути на щось краще. Шкода на плазму.
I can use this. Sure, why not?
Шкода на гвинтівку. Так, йдемо до суплайна. До суплайна, до суплайна. До речі, а це можна забрати. Нітро. Я про нітро.
There is nitro over here.
Захвата.
That will teach you.
Вистачить цього.
Yeah.
Так, розчищаємо.
Take that.
Бачили, бачили? Це все мій обріз. Шкода.
This is my pick.
Good work.
Supply pod inbound.
Should have worn a hard hat, stupids!
Так, швидкострільність, шкода. Ну, вже шкоду немає сенсу на бумеранг. А от швидкострільність на гвинтівку має сенс.
This is my gig.
І збільшити посібником гірника damage.
I can't get enough of this rare stuff.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Отримування ОД є сенс? Думаю, що є.
I can't get enough of this rare stuff.
Ще поки є. Перезарядження для середньої зброї є сенс.
I'm raring to try this out.
Так, прориваємося, прориваємося. Швидкострільність беремо.
I'm raring to try this out. Vapor all right.
Перезарядження.
I'm having an epic vision.
The drop pod is about to leave.
Ще треба не забутися в рідну капсулу повернутися.
Get your ass moving, miner.
А так можна в азарті і не встигнути на останній потяг.
Plenty more where that came from. Stage 4 is waiting for you, miner.
Швидкострільність. Треба брати. 50%.
Hell yeah!
Беремо.
I'm a new dwarf.
Шкоду для всієї зброї. І межі збору.
Power of my kin courses through me.
Погнали далі.
You have your objectives. Get it done, miner.
I need to take a dump.
Бачили? По 3000 залітає з мого дробовика на М1000. Чудова штука.
Much better. Got it right between the eyes.
Підвищення рівня. Ні, я хочу щось цікавіше. Шкода.
Rocket in.
Prepare to fight for your life.
One down.
A big swarm is approaching.
Оу.
Go! See you in hell.
Так, наче я справляюсь.
Tough choice.
Швидкострільність. Damage є. Це з приємних новин. Так, перезарядження, перезарядження для всієї середньої зброї. Треба брати, треба брати.
I'm raring to try this out. You want some more?
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Може ще більше ОД отримувати.
Power up my kin courses through me.
Так, я б таки, що вже десь взяти цукор. Швидкострільність. І для всієї зброї хай буде швидкострільність.
We got supplies ready for you.
I got it!
Clear the landing zone of obstacles, please.
See you later!
Так.
Give it to me.
The swarm is heading your way. Load up.
Нормально.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Так, суплайн біля мене. Ух, як же вони вибухають. Як на це приємно дивитись.
Tough choice. Think you can kill me?
Шкода.
Well, think again.
Так, знову шершень. Це неприємно.
Got it right between the eyes.
Дайте, дайте уйти. Дайте шанс. Є, вирвався. Швидкострільність або перезарядження. Швидкострільність візьму.
Meet your maker, Crate.
Перезарядження або межі збору. Мабуть, межі збору візьму.
Dial it in. Alien scum.
Так, один помер.
That's all you got, you
Я там вже, мабуть, не заберу ніяк.
Just satisfied. The drop pod is arriving. Get moving.
Добування.
It won't hang around.
Або захист. Ні, добування.
Lock it in.
На жаль, вже ніяк не заберу. Я б і хотів, але там ні. Я не встигну. Так, а як тут розібратись?
Get yourself onto that drop pod. It's about...
Так, нормально.
Stage 4 completed.
О, четвертий рівень прийшов.
Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Це, до речі, дуже круто. Це, мабуть, самий складний рівень. Так, давайте зцілення.
Perfect health, but at a premium.
Може, швидкострільність взяти. І перезарядження.
It's for me. It's mine.
Хай буде так.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Так, зараз ми перевіримо наш обріз.
Keep your cool. You will make it out just fine.
Чи такий він чудовий, як я вам розповідав на початку.
That hit the spot.
Я думаю, що я вас впевнив, що він все ж таки непоганий. Хоча робити таку модифікацію із гвинтівки, це не є законно. О, ви бачили, одразу розпакував. Вже половину ХП немає у шершня.
Let's show them some pain!
Так. Апнем, апнем.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Обріз. Великі магазини.
Now it's cooking gas.
Тепер ми не два набої, а чотири набої на обрізі. О, тут одразу два
Crawl back to hell!
яйця.
I'm not scared of you! That's all you got, the slippery shit!
Не дають розпакувати. Ви бачите, що роблять? Так.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Може захист взяти? Швидкострільність, ні швидкострільність.
I'll take it.
І підкрутку.
Overclock says it's time to kill. Eat blood!
До речі, можу непогано відстрелюватись. Що мені подобається.
Supplies ready. Clean up the LZ.
Так.
Take that!
Все. Десь ще одне яйце залишилось. Шкода.
Nice. I'll take it. Yeah.
Треба трішечки підрозчистити для майбутнього бою. З дредноутом. Ага, я бачу останнє яйце.
Meet your maker, creep!
Мало взяв. Але я взагалі-то й не збирався брати. Магніт. Так вийшло. Ненароком.
One down! Bring the pie!
Можна підрозчистити. І ще шкоду.
Now this is a rare treat. Watch out! It's big and it's dangerous!
Все, дредноут на місці.
Here you go.
Є, непогано, непогано залетів. Так. О, це було так скіловано.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated. Objective completed. Satisfied. The drop pod is arriving.
Одразу три боса, ви бачили?
Get moving. It won't hang around.
Так, а як би добратися? Якось суплайн так невдало упав.
Your history!
Але я сподіваюся прорватися. У, круто, круто.
This is gonna help me be a perfect dwarf.
У!
That is another one for the books. Dreadnought eliminated.
П'ятий рівень небезпеки пройдений в цьому біомі кристалічних печер.
We're pulling you home.
Розблокований новий артефакт. Золотожерна консоль. Так, я лише три артефакти взяв. <laughs> Дивіться, скільки мій обріз на М1000 наніс. Майже 19 мільйонів демеджу. 30 і 700 мільйонів. Ох. 30 мільйонів. Якось аж не віриться, що такий damage можна нанести. Ну, а на цьому поки що все. Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтеся на мій канал. Всім гарного настрою і бувайте здорові!